Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаве явище, яке називається зимова відлига. Це період, коли в зимовий час стає тепліше і сніг починає танути. А чи бачили ви, як раптом тане сніг і перетворюється на воду? Ось про це ми і будемо говорити сьогодні. Ми з вами сьогодні дізнаємось, чому відбувається зимова відлига і що змінюється в природі. А тепер уявіть, що ми разом вирушаємо на прогулянку в ліс, де відлига. Подивимося, як тане сніг, як маленькі струмочки починають біжати у лісі. Як ви думаєте, як це виглядає? Цікаво? Тоді розпочнемо нашу з вами подорож.
Уявіть, що настала зима, все навколо вкрите білим снігом, річки замерзли, а мороз щипає щічки. Але одного дня ви помічаєте, що сніг починає танути. З дахів капає вода, а на дорогах з'являються калюжі. Це і є відлига. Чому ж так відбувається? Тому що взимку повітря зазвичай холодне, але іноді з півдня приходять теплі вітри, і сонце навіть узимку може нагрівати землю, особливо якщо небо безхмарне. А що ж змінюється під час відлиги? На дахах з'являються бурульки, вони утворюються, коли вдень сніг тане, а вночі вода знову замерзає. Дороги стають мокрими та слизькими через лід, що підтає. Відлига може тривати кілька днів, а потім знову повертається мороз, і сніг знову стає твердим. А іноді тепла погода затримується надовго, і тоді здається, що весна приходить раніше. Зимова відлига – це цікаве природне явище, яке показує, як навіть узимку природа може трохи відпочити від морозу.